Лампи, так, лампи — це якби цікава річ, тому що насправді навіть от ви згадували, я згадаю, що років тридцять тому назад, я коли був маленьким, то мій дядько ходив і казав, треба виключати світло. І ходив. При тому, що тоді не було чайників електричних, не було мікрохвильової печі, не було посудомиючних машин, не було пральних машин електричних.
Так, так всі робили?
Тобто практично споживачів електроенергії, бо це все споживачі називається, да?
Угу.
Їх не було, а люди все одно економили. До речі, це велике питання. В нашій країні, на жаль, оці попередні роки немає пропаганди от економії енергоресурсу.
Це правда, це правда.
Тобто пропаганди дійсно, да.
Те, що є на Заході, так.
Тобто і газу, і електроенергії. Тому от, власне, ті лампочки, які сьогодні є, от у вас лежать, так, вони, ну, правда, це така більш така, така дизайнерська лампочка, красива, так, це, вона виглядає як звичайна енерго, така жарівка, так, тобто вона якби розжарювана, лампочка розжарювання, але вона не є, це лед-лампочка фактично, так, і вона...
Угу. Ух ти.
Що таке лед, поясніть?
Ну, лед — це є три види лампочки. Є е, от лампа розжарювання, це саме проста, от від неї відштовхується сто ват, наприклад, от вона зазвичай так виглядає, так.
Так. Ага.
Так, є, далі йдуть з різними наповнювачами люмінесцентні лампи, тобто там ртуть, наприклад, наповнюють інші речовини, і вони десь в п'ять разів економніші, тобто там двадцять ват, тобто така.
Економлять. Угу.
Це, правда, не вона, тут у вас такої немає, така закручена.
Ця економніша чи ні?
Глядачі, я думаю, вони мають вдома,
Так,
Та, та.
напевно, такі закручені, да, да, да.
так, так, спірали видно, так.
Або такі, якби йдуть також. А це вже лед-лампочка, тобто це вже сучасніша така, вона фактично в десять разів економніша. Ну, я кажу, це не зовсім, це також лед, але от саме така, люди можуть себе навіть бачити, там звичайна така, така розжарювана, така спіралька маленька така лежить, да.
Угу. Спіралька, так.
А оце?
Це також це лед, якби, але вони просто більш для таких, це називається оце, це, напевно, ГУ, або ГУ десять, там, або ГУ дев'ять, якби це такі перехідники спеціальні, їх також використовують, там, ну, в основному там, коли схована стеля.
Це для стелі, мабуть, більше, да?
Тобто це більш такі вже придумані, знаєте, під дизайнерські речі, ну, по-сучасному кажучи, коли ремонти роблять.
Ага. Ну, це, це, да, це для конкретного дизайну.
Але це...
Юр, але я заплутався. Що брати і куди?
Угу. Да, ні, брати, брати що, можна, дивіться, брати, по-перше, треба відштовхуватись від того, де ви найбільше використовуєте, використовуєте світло, так,
Що економніше?
Угу.
наприклад, кухня, наприклад, там умовне місце, де ви читаєте, де частіше включаєте, там є смисл міняти лед.
Де частіше включаємо і має бути е, яскраве світло, ми беремо, умовно кажучи, от таку.
Да. Е, ні, сьогодні краще брати лед, таку лампочку, да, вони, до речі, теж, раніше вони були дорожчі, зараз вони і дешевшають, різні виробники є.
От лед. Так. Скільки коштує приблизно воно?
Е, ну, я вам скажу, щоб замінити от сто ват, навіть сто п'ятдесят ват, це взагалі буде яскраве світло, десь гривень, ну, сорок-п'ятдесят гривень можна зараз знайти таку. Тобто це, в принципі, я вам скажу, раніше воно дорожче було десь під сто гривень, там, зараз воно
Угу, угу.
Тобто, умовно кажучи, можна один раз, якщо є можливість, замінити лампи в будинку або в квартирі на лед-лампи, і це вже буде суттєва економія.
дешевше. Да, можна, да, да. Воно дасть ефект, воно дасть ефект, дасть.
І Юр, і Юр, дивіться, там, де нам не потрібно яскраве світло, мовно кажучи, там, де ми рідко буваємо, коридори якісь, ще щось таке.
Так, там можна залишати, там, звичайно, можна залишати лампочки розжарювання, можна, тобто такі, бо вони, до речі, вони більш ефективні, вони працюють на вкл-викл, да, тобто
Що там? Ага.
Угу.
Ага.
включити-виключити, тобто частота включення.
А ще про електроприлади ви казали, от да, реально ми раніше там вийшов з кімнати, світло вимкнув, ще щось.
Угу.
Я десь колись читала про те, що можна суттєво зекономити, якщо ти там йдеш з дому, наприклад, і ти з розеток витягаєш повністю все, що включено. Ну там, умовно кажучи, не знаю, е, там, е, да, ну, ті прилади, які...
Чайник, холодильник.
Ні, холодильник не можна, бо розморозиться. Але те, що стоїть, от часто просто воно втикнуте в розетку, ти ним не користуєшся, ну, там лампа, наприклад, настільна або ще ж.
Ага, ага, ага. Ну-ну, і що, Юр?
Ну, коли ти витикаєш її, то ти начебто економія, ну, йде економія. Це так чи ні? Менше споживається чи ні?
Ну, взагалі ще така ремарка, щоб економити електроенергію, ну, це також це стосується, коли великі обсяги більше електроенергії, це двозонний лічильник можна ставити. Люди ставлять їх, тобто коли є день-ніч.
Угу.